Більше, ніж просто обладнання. Готове рішення для вашого бізнесу. Zemits – експерт косметологічного обладнання. З дві тисячі десятого року Zemits став частиною індустрії краси та надійним партнером для вашого бізнесу. Ми пишаємось тим, що тисячі професійних естетистів розвивають свою справу, користуючись перевагами інноваційного обладнання Zemits. Zemits представлений у восьми країнах і демонструє приголомшливі результати процедур в усьому світі. Обираючи Zemits, ви інвестуєте не лише в апарат, але й у бізнес-партнера, який підтримує та допомагає досягати успіху. Ось основні причини, чому професіонали по всьому світу обирають Zemits. Передові інноваційні технології. Всі, хто обирають Zemits, досягають приголомшливих результатів процедур завдяки надійному, безпечному та простому у використанні обладнанню. Підвищення кваліфікації. Сертифіковані тренери Zemits мають успішний практичний досвід та вищу освіту. Обравши Zemits, ви отримаєте безкоштовне індивідуальне навчання з досвідченим тренером. Ви опануєте всі особливості роботи з апаратом і зможете формувати власні ефективні протоколи процедур для найкращих результатів. Ви отримаєте постійний доступ до професійної підтримки, рекомендацій з просування нових послуг, детального відеонавчання та готових протоколів процедур. Апарат Zemits на багато років стане вашим найкращим помічником для успішного бізнесу. По завершенню навчання видається іменний сертифікат. Маркетингова підтримка для просування вашого бізнесу. З кожною покупкою ви отримуєте макети готових до друку маркетингових матеріалів для вашого салону, картинки та відео для ваших соціальних мереж, рекомендації для подальшого розвитку бізнесу та залучення нових клієнтів. Команда служби підтримки завжди готова допомогти вам з будь-яким питанням. Будьте впевнені в якості свого апарату з гарантією Zemits. Ми надаємо гарантію двадцять чотири місяці на кожен професійний апарат і дванадцять місяців на портативні девайси. Програми розстрочки. Заробляйте з новим апаратом зараз, платіть потім. Програми розстрочки Zemits допоможуть знизити фінансове навантаження на бізнес при інвестуванні в нове перспективне обладнання. Всі актуальні умови розстрочки надає менеджер Zemits на індивідуальній консультації. Ми віримо, що успіх компанії визначається успіхом її клієнтів, вашим успіхом. Тому ми працюємо для того, щоб розвивати ваш бізнес з перевіреними технологіями, професійним навчанням та довгостроковою підтримкою. Команда Zemits прагне допомогти вашому бізнесу рости та досягати успіху. Zemits – ефективне обладнання для неймовірних результатів.